Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про ще одну ігру, яку можна заробляти зовсім безкоштовно, без жодних вкладень. Це ігра Age of Mars. Ми будемо будувати станцію на Марсі і там будемо добувати вже воду, оксиген і паливо. І доки я буду переходити до даної гри, ви підпишіться на мій канал, обов'язково поставте лайк, щоб в подальшому не пропускати цікавий контент. В даній ігрі є два способи заробітка. Є спосіб заробітка зовсім безкоштовно і є для тих, хто хоче заробляти більше, можна сюди заінвестувати і купити собі ен еф ті-шки вже, які вам будуть добувати саме паливо, оксиген і воду. Як ви бачите, така класна анімація, нібито добувається вода. До речі, посилання на дану ігру буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся і вже вибирайте свій спосіб заробітку. Чи ви будете готові сюди трошки заінвестувати, щоб заробляти набагато більше, чи будете розвиватися зовсім безкоштовно. Я наразі розвиваюся зовсім безкоштовно, але в майбутньому планую сюди купити хоча б по одній станції, щоб мені все добувалося, щоб приносило хороший пасивний дохід. Давайте перейдемо, я розкажу вам про вкладки, які тут є, і пізніше безпосередньо розкажу вам про дану ігру. Нажимаємо на три риски зверху, і тут у нас є вкладка перша, це є саме наша ігра, яку ми пізніше з вами зайдемо. Друга — це є Marketplace, де продаються наші ен еф ті-шки, які ми можемо купити для того, щоб нам добувалося, наприклад, більше води, більше оксигену і більше топлива. Також я вам пізніше в кінці розкажу, як саме отримати дві безплатні ен еф ті, які будуть добивали вам воду і які будуть вам добивали оксиген. Ось на даний момент дані ен еф ті коштують сімдесят шість доларів і приносить в день двісті сорок води. Також ці ен еф ті можна апгрейдити, тобто підвищувати їхній рівень, і відповідно з кожним рівнем вони будуть вам приносити більше води, чи там більше оксигену, чи більше палива. Давайте повернемося до нашої ігри. Також тут у нас є свапалка, де можна саме поміняти нашу воду, паливо чи то топливо на токен ем ер те, і який пізніше можна вже конвертувати в долар і долар вивести собі на біржу. Є наша команда, є безпосередньо наші ресурси. Як ви бачите, в мене наразі на рахунку нуль доларів і нуль токена ем ер те можна поповнити, можна вивести звідси. І як ви бачите, є в мене також сто тридцять три води вже і сімдесят шість оксигену. Разом я добув уже двісті один води і сто п'ятдесят п'ять оксигену, але я потратив на прокачку оцих безплатних ен еф ті для того, щоб мені вони добували набагато більше.
Далі в нас є Telegram-бот, до речі, дуже хороша вкладка. І є саме PancakeSwap, на який можна купити токен M R T. Сюди можна реєструватися як через електронну пошту, так і через гаманець MetaMask. Я реєструвався через електронну пошту. Можна грати дану ігру як з комп'ютера, так і з телефону, але для того, щоб отримати безплатну N F T, яка буде вам генерувати воду, тобто приносити дохід у вигляді води, вам потрібно буде зайти сюди з комп'ютера і просто перейти в їхній телеграм, підписатися, вставити своє ім'я з телеграму, і так же само перейти в їхній твіттер і вставити ім'я свого твіттера. В даній грі у вас буде помічник, тому якщо ви зареєструєтеся, перейдете ось сюди на дану вкладку ігри, яка підсвічується нам. Вона вам все покаже, як все правильно поставити, там що розмістити, і далі ви просто все собі покращуєте, якщо ви хочете безкоштовно розвиватися, і просто кожного дня заходите і добуваєте там цю воду, збираєте, чи метал, чи залізо. Я давайте перейду в дану ігру і покажу вам, як це все виглядає. Ось так наразі виглядає моя база. Запис в даній ігрі неможливий через мою програму, через яку я знімаю, тому я мусив зробити скріншот. Надіюся, вам буде зручно по скріншоту, я вам розкажу коротко, що тут знаходиться. І дана ігра вимагає розвернення телефону, тому екран буде трошечки маленьким. Але зверху, як бачите, відображаються мої кошти, які я вже заробив зовсім безкоштовно, тобто це сто тридцять три води і сімдесят п'ять оксигену. Це автоматично підтягується ціна за них, якщо їх продам. Далі в мене є паливо, яке я ще не заробляю, тому що його безплатно отримати не можна. Далі є енергія, є наші жетони на дослідження, метал і бетон. За метал і бетон ми апгрейдимо свої безкоштовні наші ці споруди, тобто електростанції, мою безкоштовну N F T, яка добуває воду, також безкоштовну N F T, яка добуває нам оксиген. Знизу у нас є дослідження, де ви досліджуєте, наприклад, щоб був більше вміст складу, чи там, наприклад, більше добувалося бетону. Далі є мої N F T, тобто ваш інвентар, якщо ви купили N F T-шку чи отримали ось цю безплатну води, вона у вас буде там знаходитися. І також ця безкоштовна, яку ви отримаєте за телеграм-бота, тобто яка буде добувати вам оксиген, також там буде. Далі є Marketplace, можна відразу з карти зайти в Marketplace, якщо ви хочете придбати собі N F T. Є постройка, тобто ви строїте там все, що вам доступне, склади, там, наприклад, чи різні станції. Далі є команда, там буде відображатися всі ваші активні партнери, тобто ті, які будуть мали купчу N F T, там, наприклад, яка буде робити чи воду, чи оксиген, чи паливо. І збор. Збор — це будуть там відображатися ігроки, коли ви будете мали платну N F T, вам буде доступно, наприклад, збирати матеріали, там воду, оксиген і паливо в інших людей, і за це ви будете получали п'ять відсотків від їхнього заробітку.
Досить непогана штука, наразі вона мені недоступна, тому що в мене немає платних ен еф ті. В подальшому, надіюся, я куплю по одній з кожного, щоб заробляти тут набагато більше. Наразі безкоштовно за шість днів мені вдалося заробити п'ятнадцять центів, так, зовсім небагато, але ще приблизно десь п'ятнадцять я потратив на те, щоб прокачати свої станції, щоб вони приносили мені більше. І зараз все, що можна безкоштовно, я прокачав до найвищого рівня. Збираю метал, щоб прокачати штаб, і вже знову щось мені відкриється, щоб можна було построїти. Ось так виглядає дана наша ігра, можна заходити сюди раз в день, два рази в день. Пам'ятаю, коли зіграв, таке була соцмережа ВКонтакте, там теж будувався, але там я грав зовсім безкоштовно, нічого не заробляв, а тут при тому, що й можна заробити. Багато зусиль дана гра не вимагає, раз в день зайти, клацнути кнопки, позбирати ось цю воду і заробити. Рано чи пізно все одно назбирається та сума, яку буде можна обміняти і звідси вивести. Я планую получати, повторюся ще раз, хороший пасивний дохід, тому буду інвестувати. Також усі наступні відео, що я буду в даній грі робити, чи як сюди заводити депозит, чи як звідси виводити, будуть на моєму каналі в подальшому. Тож обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити цікаве відео і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.